Вітаю всіх, хто прийшов до Божого храму. Скажемо разом слава Богові. Коли е, на свято брати проповідують, то є таке неписане правило для перших проповідників не зачитувати багато тексту, щоб не зачитати і не збити того, хто після тебе проповідує. Е, бо буває місце писання одне, ну, в одному євангелисті написано, і е, десь перший зачитує, все прочитав, і навіть е, пройшовся по всіх думках, то іншим складніше, тому постараюсь дуже мало зачитати. Для того, але там є дуже важлива думка, найважливіша думка, яку важливо взяти для нас. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, два вірша, десятий, одинадцятий. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, десять, одинадцять. А коли війшов він до Єрусалиму, то здвигнулось ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Відбулася подія, і це свято називається Величний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Бо ця подія була великою не тільки для людей, які там жили, в той час вони жили, але вона великою є і для нас. Інколи людина, до якої щось напряму не стосується, вона десь може вважати, що це мені не треба. Я, коли їжджу додому, там є дві дороги. І одну полом там розбили, не знаю, років, може, п'ятнадцять чи скільки назад, її до цих пір не чинять. І ти їдеш по другій дорозі, яка ніби трошки далі. І я думаю, от якби починили ту дорогу, яка трошки ближче. Я, який знаходжусь дуже далеко від того Рокитного, тут знаходжусь, туди рідко їжджу, але і для мене це було б якби трохи свято. І такий, що через Масевича починили дорогу? Да, поїдемо тудою. І ось те, що стається, ти ніби можеш бути навіть далеко від того, але коли ти усвідомлюєш, що це те стосується, то це в твоєму серці має оживати. І це величне від Ісуса Христа має пряме відношення до вашого і мого життя зараз тут. Це не просто подія, про яку згадали, десь, може, розказала, вона має пряме відношення і до нас. Чому? Тому що відбулось явлення Визволителя. Визволителя, який визволив людей, які, які там, які прийняли його, і зараз він визволяє. Це, як знаєте, хворобу, коли люди хворіють десь, я не знаю, що люди відчували, коли, і зараз, що люди відчувають, коли в них хвороба, яку не лікують.
І ти розумієш, ну ще трохи часу буде, але що буде далі? І от для людини, яка хвора смертельно і хворо, і немає ніяких а, а, ліків, які буде. І от вона десь читає, що є лікар, який досліджує це, і в нього є перші результати. Але йому ще треба час, щоб він до кінця там дійшов і правильно було. З якою ймовірністю ця людина слідкуватиме за цим? Може, особисто допомагала би. Хочеш, я буду тобі, та, не знаю, там, їсти приносити, щоб ти тільки цим займався, бо це мене може визволити. Явився Месія, який він явив себе в цей день, який може визволити кожну людину і зробити її вільною. І ось це свято, про яке можна розказувати, навіть треба розказувати. Там і в іншому місці Писання, де написано, коли зупиняли, не треба казати. Ісус Христос каже, треба казати. Це свято і подія, і суть цієї події – це те, що ми маємо розказувати, маємо цим ділитися. Не просто десь сам для себе посвяткували і не сказали нікому, це подія, про яку ми маємо розказувати. І ось ключове питання, на яке треба дати відповідь кожному з нас. Ключове питання. Воно написано в десятому вірші, яке звучить: хто це такий? І ось, дивлячись на цю, на цю картинку, я ще там так хотів, там більшість було такі, там, де лице видно. І питання, коли видно лице, хто, хто це, воно якось дивно звучить, ну, бо ти бачиш. А потім дивлюся, от є картинка, де якби не видно лиця, і воно дуже підходить до цього питання, ну, виглядає на відповідь на питання, хто це. І от що відбувається, Ісус входить в Єрусалим, і люди, які питають, вони здвинули ціле місто, і люди, які не, ну, дехто був за містом, коли входять в місто, мабуть, ще більше натовп будуть, вони задаються питання, хто це такий? І відповідь на це питання, відповідь на це питання, вона пояснює чи робить зрозумілим мої віднос, відносини. Мене і той, про кого відповідь, хто це такий. Е, дуже просто, е, десь чоловік з дружиною стоїть і підходять чи друзі, чи знайомі, і як він буде презентувати свою дружину. І коли він просто скаже, там, я не знаю, це е, Свята, то може і вдома й получить, якщо він просто скаже Свята. Е, а якщо він просто скаже, це моя кохана, це моя дружина, е, от познайомтесь, зробила мене щасливим, вона трошки розцвіте. Хоча і то, і то є правдою. І то, і то є правдою. Але те, як ти навіть відповідаєш на питання, хто це, може питання навіть бути не задане, але ти на нього відповідаєш, пояснює твої відносини з тим, про кого, на кого це відповідь. І ось е, е, Моя Христинка, вона в більшості випадків про маму говорить, і навіть вірш вони про маму, як вона любить її, знає, але інколи не проривається, що вона і тата любить. То я цим ціною хожу, годи мене назвали «Люблю тебе, тато». Я вже цим хожу таким. Я і так є тато, навіть якщо вона не назвала. Але от коли звучить відповідь, хто це, воно свідкує про відносини людини. І ось, якось пару днів назад я в більшості випадків, ну так вже багато слів ласкавих говорю до Христинки. І, і навіть сам думаю, що це таке, треба правильно ж до дружини говорити більше слів ласкавих. Але якось воно виходить, що коли дитина мала, особливо донечка, то більше донечки достається хороших слів. Але це йду і так якось з нею говорю, ти моє сонечко, потім, ну, ну і треба сказати і для Світлани, кажу, Христинка, ти знаєш, що моє кохання? Це мама. А вона така, а я? Я думаю, якби я щось інше сказав би, в неї не виникнуло б це питання, а я? Не виникнуло, але в її десь розумінні мало бути, що кохання тата – це, це вона. І ось це відповідь на це питання, хто це такий? Воно дуже важливо, бо воно говорить про те, хто відповідає його відносини, особисті відносини, ставлення особисте. І тому це питання звучить сьогодні до вас і до мене, яке тоді звучало, хто це такий? І ось важливо не лише правильно відповідати, а усвідомити це, усвідомити цю відповідь, усвідомити її. І я не знаю, чи у вас таке було, коли ти ніби щось так розумієш, отак якось в загальному, а якщо тебе питають, то ти розтірявся і вже не знаєш, як відповідати. Ти ніби й думав, ніби й розумієш, а тебе перепитали, а точно так? І ти вже думаєш, да не точно, мабуть, так. Ось щось схоже відбувалося з юдеями, які там були в цьому місті. Багато з них, мабуть, які прийшли, може, і не чули про Ісуса. Хтось чув. І вони самі задають собі питання і самі відповідають. Написано, коли він увійшов в Єрусалим, то згукнулося ціле місто, питаючи. Знаєте, хто відповідає? А народ говорив. Оце в їхньому житті було такий момент. Вони ніби розуміють, самі задають питання. Ми то й знаємо, але щось відбувалося, ніби й не знаємо. Ніби й знаємо, що це пророк Ісус із Назарету Галілейського, і разом з тим не знаємо. Так може бути в житті християнина. Він не знає відповідь на це питання, але якось не до кінця усвідомлює цю відповідь. Самому собі не до кінця усвідомлює цю відповідь. І так важливо, коли ми для себе дали цю відповідь. Бо він, входячи в це місто Єрусалим, явив себе як Месію. І правильною відповіддю на це, хто це такий, була би це мій Спаситель і мій Месія.
І я пам'ятаю, один раз я йшов на зупинку до Чернишевської, там був е, е, ну, одна людина, член нашої церкви, вже він переїхав, і він і проповідником був, він якось так говорить і про, роздумує про християнство, про віру, і каже, ну мені якось треба розібратися з цим християнством. І якби я був і молодший, то я так і подумав би, так що там розбиратися, все ж понятно, ходиш до церкви в неділю два рази, ем, там між служінням граєш в футбол, там біля... Отаке твоє життя. Але коли ти дорослішаєш, ти сам собі часто це питання задаєш. Мені треба з цим розібратися. Треба дійсно дати неправильну відповідь, а так, як я думаю. Я пам'ятаю один момент, йду я зі своїм братом, і там був хлопець, ну, біля Рокитного є населений пункт, і там був хлопець, я туди в гості ходив до своїх родичів, і його всі називали Фуфою. От, але він це не любив, коли так казали. І ще якщо там друзі були, які, то ще йому можна було так називати. А ну, іншим, точно меншим, я був меншим, так не можна називати. І я щось йду, і мій брат трохи там якось чи відстав, чи трохи вперед, і мені треба було голосно сказати, я кажу, о, йде Фуфа. І це й він почув. І він такий, хто йде? Я сразу зрозумів, що треба якось, якось сказати, що я так не казав. Я вже починаю там в сторону якось бути. Саме важливо, що він добре почув, і я правильно зрозумів, що я не так сказав. Це не то, що я так не називали, це не то, що я якось так зробив, але я знаю, що я треба було сказати, о, Віталій йде, а не так, як я назвав. В нашому житті є правильні відповіді. Ми знаємо правильно називати. Знаємо правильно відповідь на питання, хто ти такий, ти мій Спаситель, ти мій цар. Але є життя повсякденне і є реальні відносини. І при правильній відповіді відносини можуть бути такими, що він не є царем і не є моїм Спасителем. Бо всі мої справи, мої слова, вони говорять про інше. Я правильну відповідь сказав, але поводжу себе не так. Інколи, коли наша Христинка себе веде нечемно, я кажу, Христинка, ти ведеш нечемно. А вона каже, я чемна дівчинка. Я кажу, ні, не чемна, так робити не можу. Чемна, чемна, чемна. Від того вона стає чемною, що вона буде кричати, що я чемна. Ну, мабуть, що ні, ви це догадуєтесь. В нашому житті можуть звучати правильні слова. Хто це такий? Я знаю правильну відповідь. Але в моєму житті може так бути, що не проявляється ця правильна відповідь. І це важливо для кожного з нас. І ось Месія прийшов для того, щоб панувати в серцях людей, жителів Єрусалиму, не тільки Єрусалиму, а всієї землі.
Але в їхньому розумінні було, що він прийшов сильний, і вони це визнавали. Він всемогутній, вони це визнавали. Але для того, щоб він виконав їхні побажання. І це стосується не лише людей, які там були. Це стосується і нас. Він хоче не просто виконувати твої побажання, хоча він як батько виконує наші бажання, і ми молимось йому. Він хоче тріумфувати в твоєму серці. І це те, що не відбулося там. Відповідь на питання, хто це такий, вони в своїх серцях дали неправильно. І через те, що дали неправильно, сам Ісус після цього плаче. Бо відповідь на питання, хто це такий, була дана їхнім, в їхніх серцях, не вустами, в їхніх серцях неправильно. Він не є цар, який, якому я буду підкорятися. Ні, він просто сильний, який буде робити те, що ми хочемо, те, про що ми давно планували, те, що ми довго хочемо. І ось у нас є засіб досягнення цього. Бо він якраз всесильний. Але він хотів тріумфувати в їхніх серцях. І чому це свято відноситься до нас? Бо він себе явив як Месію, як Сина Божого, для того, щоб панувати в людських серцях. Панувати в твоєму і моєму серці. А панувати це означає, все, що там відбувається, підкоряється йому. Мої плани і бажання, мої думки, вони підкоряються йому. Бо він є цар. Не просто на словах, але в моєму житті, в моєму відношенню, то, як я планую кожен день, як я планую своє життя, він є царем мого серця. І ось це слово, яке вони там до цього говорили, Осана, і воно що означає спаси, визволи. І цар прийшов і явив себе Ісус як Месія для того, щоб визволити тебе і мене від нашого гріха. Була дуже хороша проповідь минулу неділю про це тісто, куди попав пісок, як гріх, який ти власними зусиллями не можеш відділити. Не можеш відділити. І він прийшов для того, щоб визволити. І визволити, ми можемо, думаємо, десь про такі гріхи якісь явні, які люди роблять десь. І це всім очевидно, навіть люди, які не ходять до церкви, очевидно, що це гріх. Але він прийшов визволити тебе від всякого гріха. Від гріха грошолюбства, не від грошей, бо хтось думає, грошей немає, що мене від них визволять. В когось є багато грошей, це добре, коли вони є. Від грошолюбства. Не часто ми про це задумуємося, да? Що нас інколи треба від цього визволяти, бо бажання заробити інколи призводить до того, що я інші речі десь порушую.
Десь її можу обманювати, по головам іти, десь обдурити, якісь речі можу зробити. Навіть дитина, я пам'ятаю, хотів ем, морозиво купити, і е, десь інколи давали гроші, інколи ні. І якщо ти скажеш, що я, може, ще куплю морозиво мамі, то вона скаже, ні, звісно. То треба зробити так, щоб е, купити морозиво, а потім постфактумом просто сказати. Так була здача, я купив, чи продавчиня запропонувала. <laughs> Не знаю, як мама на це куплялася, я би не куплявся. Ну, мабуть, і вона не куплялася, але робила вигляд. А, ну раз продавчиня запропонувала, то може так і є. Коли ти хочеш досягнути своїх цілей якихось, і ти готовий десь там, і там, і так, бо є моя ціль. Від егоцентризму. Знаєте про такий гріх? Егоцентризм? Що все, по-моєму, було. І торжествувати, тут переламав, тут зробив, тут поставив на місце, тут зробив, щоб по-моєму робили. І від таких гріхів він прийшов тебе врятувати. І ось цар йде, і він йде очищати храм. Той, про кого казали, питали, хто це такий? Це пророк Ісуса Назарету, він йде в храм і очищає. Він не просто там з людьми, які там є, він прославляє Бога, возвеличує, він очищає цей храм. І ви багато разів чули про очищення серця на в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, про це проповідують. Але це правда. Хто це такий? Це той, хто хоче царювати в твоєму серцю. А це значить, що в цьому серцю все має бути чистим. Все має бути чистим. Навіть речі, які десь нам подобаються, ми з цим звикли, вони є проявом нашого гріховного характеру. І нам так з цим ніби комфортно, він хоче очистити від цього, щоб була змінена поведінка. І ось коли ми згадуємо про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, славний в'їзд. Не просто в'їзд, славний в'їзд. Я хотів би, щоб вам і мені лишилось це питання ключове. Хто це такий? І це питання має дати кожна людина відповідь на нього. Там були люди, які правильно дали на це питання відповідь. І він став їхнім царем. І всі, все їхнє життя показувало. Ось людина, яка підкоряється царю. Бо все, що вона робить, воно виконання законів цього царя. Але були люди, які, на жаль, возвеличували, але в їхньому представленні цар був не таким, який має свої закони. В їхньому, в їхньому житті був цар, який виконує те, що вони хочуть. Як важливо, щоб він дійсно тріумфував в нашому серці. Тріумфував в нашому серці. Деякі речі, щоб вони очищалися. Це складне завдання для людини, яка живе в грішному тілі. Це з цим так непросто боротися, все життя боремося, але це завдання, щоб він там тріумфував.
Це так важливо. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Ми помолилися за богослужіння, за проповідників, які будуть е, проповідати ще, за ведучого, за тих, хто співає, і за кожного себе, щоб він тріумфував в нашому серці. Можливо, десь навіть треба трошки покаятися, не завжди і не в всіх сферах ти царюєш, в деяких сферах я сам керую, сам складаю закони, як щось вирішувати. Але молитва Божа допоможи, щоб в всіх сферах мого життя ти був царем мого життя. І хто цей? І відповідь на це питання звучить так: ти є цар мій.